Пані Надія разом зі своїм сином Святославом переїхали до Ірпеня з Чернівецької області. Сьогодні вони разом прийшли на першу україномовну літургію у Свято-Троїцький храм.
Не ходила принципово, тому що була московського патріархату. Але я не сприймаю, якщо це московський патріархат, значить гроші йдуть туди. І як тільки дізналася, що буде літургія наша за нас, за Україну, постаралися прийти. Надіюсь, що син витримає хоч трошки.
Разом із Святославом та Надією на першу україномовну літургію сюди прийшли й інші містяни.
Прийшла та церква, яка повинна бути. Тобто ми прийшли до своєї церкви, до української церкви. І мені тут дихається легше. Ми помолимось, і все стане як треба, і Україна переможе.
Свято-Троїцький храм перейшов до Православної церкви України трохи більше місяця тому. Новим настоятелем обрали протоієрея Ярослава Ящука. Він і проводив першу літургію.
Служба перша у нас історична на Миколая Чудотворця. Ми її планували раніше зробити, але якось так Всевишній розпорядився таким чином. На Миколая Чудотворця по новому стилю, по новоюліанському, за новоюліанським календарем в цьому році і взагалі кожен рік тепер воно буде співпадати з Днем Збройних сил України. Це приємно. Я думаю, що сам Бог велів цій шанованій і любимій нашій структурі, якої ми всі завдячуємо багато чому, ми всі знаємо, що її покровитель буде Святий Миколай.
У День Збройних сил у храмі молилися за українських захисників. Дехто молився за своїх рідних.
У нас багато хто служить в сім'ї, за них прийшли помолитись.
Варто зазначити, що Свято-Троїцький – найстарший храм міста. Його відкрили у 1915 році. Тепер відділ культури міськради намагається зберегти таку цінну пам'ятку.
Наразі ми з настоятелем зробили перелік об'єктів, які можуть бути потенційно невід'ємними частинами власне об'єкту історико-культурної спадщини, тобто є цінні розписи, є ікони, сама будівля вважається історичною. Ми будемо співпрацювати, звісно, не заважаючи діяльності церкви. І я думаю, що вже в наступному році ми будемо створювати паспорт об'єкту культурної спадщини і вносити його в реєстр.
Також старовинна церква потребує реставрації. Однак, як зазначає Євгеній Антонюк, це власність парафії, тому бюджетні кошти не можуть використовуватися для цього. Тож міська влада спільно з релігійною громадою буде шукати фінансування на відновлення Свято-Троїцького храму. А присвоєння статусу об'єкта культурної спадщини стане першим кроком на цьому шляху.